Сьогоднішня історія має таку досить поважну паралель у нашому сучасному житті. Тому, якщо вам подобаються такі історії, то дуже радо вас вітаю. Слава Ісусу Христу і запрошую до перегляду нової мудрості від Отців Пустелі. Welcome! Про Абу Макарія єгиптянина розповідали, що якось він ішов з кошиком під гору і, прямуючи цією дорогою, сів і почав молитися. Господи, ти знаєш, що я далі вже не можу просто йти, не можу це нести. І розповідали, що в той же момент, в одну просто секунду, він опинився біля річки. Чому сказав вам, що ця історія має таку певну паралель? Зовсім недавно ми якось розмовляли з священниками під час обіду, і один із них розповідав історію з якогось там дуже такого фантастичного блокбастера, де одна людина там мала два тіла, але не могла користуватися ними одночасно. Там. Ну, фантастика, фантастика. І він так захопливо про це розповідав, а в той час інший так дивився на нього і каже, ну, таке собі, отець Піо вмів крутіше. Дорогі, це надзвичайно важлива і велика правда. Те, що ми оцінюємо як нереальне, в чому ми якось можемо дивуватися, вглядатися, називати це якимись витворами великого мистецтва, мріяти про це. Насправді для Бога це може бути заслабким. І, можливо, саме для тебе Він хоче дати дар набагато більший, який буде перевищувати будь-яку фантастику. Але для того, щоб на цей дар бути відкритим, дуже важливо мати справді стійку віру в нього. Панство, можливо, ми не задумуємося про те, що нам треба мати якусь виняткову міру. Але переконаний, що кожен з нас мріє прожити своє життя гідно і зробити щось надзвичайне. Запам'ятаємо це правило. Надзвичайні справи ми можемо робити тільки в Бозі, бо це Він чудотворець. І з ним я можу стати справді великим-великим чудом. Хай кожен з нас має своє чудо, цим чудом живе і цим чудом все більше і більше стає. Хай Бог вас благословить в цьому. Я ж дякую і надіюся до скорої зустрічі. Па!